Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні ми будемо жорстко фармити суші. Потому що хочеться сказати, у мене є 8 квитків, я, звісно, чуть-чуть спустився по таблиці лідерів. Но 8 квитків, це можна навіть в топ-1 зайти. Якщо, звісно, взяти і всі рази перемогти. Но у нас тут ще трошечки суш не вистачає 7 перемог для того, щоб забрати хоч одні. Плюс до того всього я ще можу дві тут забрати. Плюс до того всього, мабуть, більше халяви у мене нема ніякої. Якщо чесно, це дуже обідно, ну у мене тут джекпот і 300 паверпойнтів, це дуже круто. Це прям пощастило мені. Давай забираємо. І по факту більше ні чорта супер класного нема. Ладно, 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 ладно. Гемаси, звісно, хотілося б потратити на оці суші, но щось прям ультра, ультра, ультра якось, так сказати, тяжко, тяжко, тяжко. Не знаю, як воно буде далі. Почекаємо, почекаємо, подержимо, потім уже в самому кінці побачимо, якщо мені прям багато не хватає, то ніхто донатить не буде. А якщо, звісно, не хватати буде геть чуть-чуть, то можемо і докинути чуть-чуть. Так, ладненько. Що в нас є? По-перше, нам треба 8 квитків якось то потратити. Тому погнали чисто стартанем сюди. Без розминки, без нічого. У нас нокаут. Насправді, навіть не знаю, кого краще всього взяти на цей нокаут. Но я би, можливо, взяв би Барона. Барон чел класний. Плюс у нас є Ріко, якщо він з мутацією, то це імба. Пейпер з мутацією, це імба, двойний постріл відразу. Ну, Пейпер без мутації, а от Ріко з мутацією. У них Тік, Ворон і Ліон. Ну, Тік вроді як без мутації. Бо Тік з мутацією теж дуже сильний. Три ульти, це з ума зійти, чесно кажучи. Так, отако чуть-чуть просто заплюємо. Надо попробувати когось поотруювати і трошечки їх позонити, цих пацанів, тому що все-таки мало лі. Ну, по Леону ми там попали разік, і він ще не скоро зможе хілитись. Опа, так, хілка сразу прожимається і все, ми перемагаємо. Я одного вбив і пацки теж побивали остальних чуваків. Це дуже даже хорошо. Гаджета, на жаль, у мене поки нема. Сразу по Тіку попав. Це непогано, бо демеджа у мене багато дуже. Вони сразу в пуш залітають. Отако попробуємо зробити, чисто ультою дзонити і пацанів отако, все, Леону хана. У нього осталися тільки дві ілюзії, які, скоріш за все, щас і откиснуть. Понятне діло, но Ріко чуть не помер. Ріко би підхилитись. Рікічу би підхилитись. І Тік також помирає, кстати. Бо я по ньому попав, і Пейпер по ньому попала, і Ворон, якщо чесно, точно нічого не зможе зробити. Давай прожмемо відразу хілку. Угу.
Так, попав по ньому, ну і тут уже йому габела. Да, йому тут уже 100% габела. Це хорошо, перша перемога є, я ще й старплеєр, ну бо барон, в принципі, імба. Дуже ще й хороша. А ми суперарку забираємо і дивимося, що в нас буде далі. 50 паверпойнтів. Ну, непогано, непогано. Я би був дуже не проти фармити щас цей. Не оці перемоги, бо кубки хочеться, але хочеться і скінчик, тому погнали, попробуємо. Но мені здається, що без донату прям Unreal залутати цю двіжуху, і тут я би взяв ворона. Тут ворон дуже цікавий тим, що ми постійно будемо бачити челів, плюс у нас бас. Ембер, звісно, прикольно, але вона не докачана абсолютно. І я навіть не знаю, що з того буде. Прям абсолютно не знаю, тому будемо бачити. А, у нас навіть ігра не почалася, обалдеть. Хтось побачив, що в нього в команді напікали якусь ерунду і вирішив її не грати цю гру. Ладно, давайте саме зробимо просто. О, з нами тепер Енджело. Якщо він з мутацією, то демеджа в нього багато. А тут чуваку. Ой-ой-ой, так у нього взагалі нема пацанів вкачаних. Може йому спайка взяти? Да, у нього ще й мутація на спайкові була. І опять ігра не началась. Та ну його в баню, що ж ви так оце сидите, очкуєте, нічого не берете. У нас опять нокаут. Що ми опять на барончику викатимося, да? На фішечному барончику, хоча ми можемо і Брока вальнути, ні? А блін, Брок то імба в мене. Давай Брока попробуємо. У мене він же з мутацією щас. Я й забувся, що я можу його докачати тепер. Я можу його дуже дико качати до 1000 поки. Із-за того, що в мене на ньому мутація. Ну і плюс персонаж мені сам по собі подобається. Фішка його мутації в тому, що він робить велику калюжу вогню. Отако. Калюжі прям мега здорові, но шарф може запригнути. Шарф може запригнути будь-куди. Но в мене є гаджет під шарфа. Я просто стараюсь помогти. Так. Хорошо. Отако. Я не знаю, де шарф, но шарф десь є. Ага, він аж там був. Отако. Не хочу ульту юзати. Вообще не хочу ульту поки юзати. Но ми і отако його щас прогріємо просто. Отако. І все. Пацан репає. Пацан репає. І в нас перша перемога забрана. Давай я отако попробую прям відразу через катапу. Отако, звісно, я може зря це зробив, ну. Трошечки відштовхнувся від них, бо ну його в баню. А тепер наш шарф туди залетів і помер. Це дуже погано, бо цей шарф може нас двох рознести просто на easy. А тут ще й Лілі, оказується, яку я не знаю, як я вбив. А, і в них ще один шарф лишається, чуєш? Так він нам нічого не зробить.
Він нам нічого не зробить. Він нам просто нічого не зробить. Блін, Брок насправді реально класний. Він broken, він поломаний. Я ж і старплеєр. Дуже даже хорошо. Дві перемоги поспіль, плюс суші ми залутали ще й на якогось бравлера. Насправді ход, прям звичайні, но все одно. На Тару. Угу. Окей. На Тару так на Тару. Не проблема. Що, поїхали далі? У нас знову нокаут. Отут я би, можливо, мені пропонують Дінича, я не хочу Дінича. Я би взяв би Грома. А в пацика тут, звісно, по бравлерам вообще біда. І він даже рішив тупо не брати нікого і не запускати цю мапу. Окей, тут, кстати, був би дуже класний тік з мутацією, був би неймовірно класний. Но, на жаль, такого ми не маємо. Ой-ой-ой, кого би я взяв би, кого би я взяв би, кого би я взяв би? Мені кажуть ворона, ну давай ворона. Я думав шарфа взяти, щоб нападати. Ну, в принципі, у нас, якщо цей з мутацією, то зможе часто пригати, цей зможе всіх отстрілювати, теж крепкий пацан. Ну, а я зможу чисто всіх отруювати, і вони не зможуть абсолютно ніяк хілитись. У них теж є ворон, Гавс і хто то? Вольт, напевно? Ну, то вряд ли Вольт, я не пам'ятаю, хто це. Що це за скінчик такий? Ну, Гавс, звісно, з приколом. Гавс як Ріко. Гавс просто як Ріко. Гавс по стінам стріляє, йому по кайфу. Да, це Вольт, Вольт, то Вольт. Так, помагаємо, помагаємо. Вольта трошки задовбуємо, надо жить. Надо ще хілитися, по-хорошому. Так, ну Сту виносить ворона. А чого я по Гавсу не попадав? Так, чуть-чуть підхилюємося. Зовсім капельку. Прижимаю гаджет, щоб мало ли. Щоб я жив довго і там, по ідеї, Гавс помирає. Ми можемо тако запоротись. Отако зробити, забрати. У мене всі 10 кубків, точніше банок. І я дуже повільний, кста. Так, нормально живу. Все, я на хілі. Отако. Я особо не парюсь. І перемога. Easy перемога. Третя поспіль тримаю в курсі. А третя поспіль перемога і третій поспіль старплеєр. Все одно так-то, га? Нормально. Отак ці квиточки й фармляться. Насправді, коли правильно вибираєш бравлерів, коли все робиш правильно, то все воно хорошо. Дуже даже. Окей, що ми маємо? У мене є ще 5 квитків, але я вже виліз почти в таблицю лідерів. А це дуже серйозно. Ну, погнали далі. Так, Самурай Смеш. Хороша штука, щоб взяти Джесі з великою турелькою, мощною. Це дуже даже непогано. Плюс у мене пасівка на ню, на те, щоб турель на 25% була сильніша. Блін, ну в них Ріко. Ріко буде задовбувати капець як сильно, дуже сильно, чесно кажучи. Ріко буде дуже втомлювати. Обалдеть, Френк бистрий. Френк просто, ти бачиш, що робить? Він щас і Пейпер уб'є. А, він. Пожди, да, він її вбиває. Диви, мансить гамнюк. Він дуже швидкий.
Я отако можу зробити. Так. Ворона ми вбили, но, блін, реально тяжко, реально тяжко. Я оце думаю просто, чи мені впертися просто в чуваків виносити, чи я можу отако якось зробити. І, в принципі, турель хорошо все чухає. І дуже жирно вале. Ой-ой-ой, помираю. Да, все-таки помираю. Ну, у них навіть поінтів більше. Йо-майо, дуже неприємно, чесно кажучи. І ворон ще й заповільнює, блін, гамнюк. Обалдеть, ворон запригує просто таку ерунду чуде. І ми тупо програємо геть чуть-чуть. Нам би вже з ними не битись. Нам би зробити щось типу такого. А, і вони вже все-таки добили 60. Да. Ну там Френк був дуже жирний, насправді, дуже жирний з цією мутацією. У мене теж таке є, але я якось за Френка вообще не вмію грати. Мені тупо не щастить на того Френка, ні чорта ніколи. Так, Бравл Больчик. Бравл Больчик, Бравл Больчик. Кого б я тут би взяв? Навіть не знаю. Навіть не знаю, просто не знаю. Мапа відкрита, може Барона? Мапа ж мега відкрита. Вона мега відкрита і. А. Чуваки не хочуть грати, коли бачать, що напікали ерунду. Ладно, тут ми ворона візьмемо, все-таки попробуємо. У нас quickfire буде, так що вороном ми часто будемо попадати і часто будемо ставати крутішими челами. Давай потестимо цей момент. З нами матрас, матрас норм. В цього чела якось. О, Ріко є. Норм. Ну, Ріко не впевнений, я що він прям буде супер кайф, но якщо у нього є мутація, мутації в нього нема, чи він взяв героя без мутації, я не знаю. Герої без мутації щас просто програють, і все. І щас ми можемо спокійно взяти і програти, бо Ріко без mutation. Мутацію треба мати 100%, щоб хорошо грати. Блін, Джесі там настрілює, у мене хп ні чорта нема. Помагаю хоч якось чисто. Так, там турель непогана, чуєш? Давай щось думати. Мені би гіперку. Мені би гіперку і було би норм. А гіперки в мене нема ні чорта, будь ласка, гіперку мені надо.
Блін, там Джесі з гіперкою так попало якось по-хитрому. Ой-ой-ой. Тепер треба, щоб Ріко жив. А Ріко щас може репнути, і я тут так само можу репнути. Мені б відхилитися, я зможу запригнути. І я сразу оцих плюх репнув! Просто сразу! Наший когось убив. Або ти бачив, скільки плюх влетіло? Так, треба засейвити Ріко. Ріко сейвим, ми можемо виграти. Обалдеть, ну Ріко не засейвиш тут. Отако просто запригую, всіх дамажу. Хух, ми знову забираємо всі геми. У Ріко 16, його треба дефати. У мене щас буде ульта, гіперка. Отако попробую. З гіперкою норм. Тут турель. Ну ми все одно перемагаємо. Все одно перемагаємо. Хорошо. Ріко непогано зіграв, но була б у нього ще мутація, було б взагалі хорошо. Ну і я демеджа накидав дуже багато. З урахуванням того, що у мене персонаж тонкий, а в них там всі такі, ну, товстяки були доволі таки. Особливо Хенк. І по факту я вже запригнув в топ-4, а в мене ще 3 квитка. І я точно, ну, топ-2 желізобетонно. Якщо цей чувак ще на фарма, звісно, то взагалі жирно буде. Ну, а скільки нам ще треба? 3 перемоги якраз. У мене 3 квитка, пацани. Що ми? Тестим, пробуємо, проходимо. Хе-хе-хе. Можливо. Так, нокаут. Ти знаєш, можемо Брока вальнути? Ні? Спайк нормис. Цей. Енджело теж хорош, якщо мутація є. Мутації в наших всіх є, але в них теж. У них теж Спайк з мутацією. Пейпер може мене шотнути просто. А Пейпер любого може шотнути. Пейпер може шотнути будь-кого. А, ну мене вбиває ще Енджело. Ні, насправді дуже тяжкий пік у них, дуже тяжкий. Не знаю, що робити, у них дуже багато демеджу, дуже багато. Ну, у нас, в принципі, можна сказати, почти все те саме. Типа, що в них Енджело, що в нас. Що в них Спайк, що в нас. Ну, в них Пейпер просто ще теж така, блін. Ну, чудити може крепко. Ну, тут, напевно, ми, звісно, і слиємося. Щось я думаю. Хоча Пейпер легко вбити. Пейпер можна дійсно легко вбити, но... І все, Енджело просто начудив там. Він мене з плюхи репнув. Ну, у них Спайка нема, но в них Енджело... О, наш Енджело його виніс, і в них остається Пейпер. Яку виносять. Хорошо, хорошо, дуже хорошо. Тако попробую зробити. Обалдеть, чуть не репнув.
Обалдеть, Пейпер, ні! Пейпер замансила, в неї ульта появилась. Мені треба отхилитись. Ай-яй-яй, Спайк може. Да. Я вообще тут нуб конкретний. Мене пацики чисто соло валять. Да, і тут, походу, нам габела. Ну, Енджело, звісно, може всіх убити. Він реально може. Блін, там у Спайка аж банок сіки. Мабуть, уже він не може. Да, він Енджело не шотнув, Спайк там просто так завалив, що це капець. Тут, на жаль, перемога. На жаль, на жаль, на жаль, у мене остається два квитка, но в топ-1 я дійсно можу залетіти, хіба ні? Можу ще. Ну, тако, знаєш, на недовгий період, но можу. У нас опять нокаут, і, скоріш за все, в натурі не буду я брати Брока, я візьму Барона. Барон буде хорош. Тим, що плюха далеко, тим, що плюха дуже далека, тим, що вони будуть дамажитись жорстко. І ще я зможу хілити своїх. У них опять Спайк, Ріко, блін. У них дуже крепкі герої, а я дуже тонкий. Поняв, в чому прикол? Ой-ой-ой, ти бачиш, напльовують? Я не знаю, як мені тут жити. Я не знаю, як мені тут жити, я просто не виживаю, нас уже всіх розвалили. Як перемагати тут? Як тут перемагати? Розкажіть мені. Як? Так, ладно, пішов я цим боком. Так. По Ріко задамажив? Він не буде хілитись. По Броку задамажив, хілитись не буде. Своїх завтикав, не захилив. Кольт пішов. Кольт пішов заруїнив, я щас теж можу померти спокійно. Ой-ой-ой. Главное, чуть-чуть підхилитись. Отако просто! Ха-ха-ха! Туда його! Фух, зміг завалити. Отако сразу підхилити пацика нашого. Енджело підхилитись, сам підхилитись. У нас все дуже погано.
Да, я теж репаюсь, і тут уже, звісно, програно. Як би я не старався, там пацани все-таки сильніші, сильніші пацани попались і капець. Дійсно, просто сильніші мужики. Що поробиш? Що поробиш, блін? Старайся, не старайся. Не получається, не получається, просто не получається. Ладно, на цьому, напевно, будемо завершувати, любі друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.